Багато хто готується тепер до Різдва, до Святої Вечері, робить заготовки, якісь готує обряди і тому подобне. Але Різдво – це Ісус Христос. І Різдво – це не просто якісь обряди, це не просто якась їжа та якісь напої, або провести просто час з сім'єю. Різдво – це є Ісус Христос, це Спаситель народився нам для нашого спасіння. Тому настояще Різдво – це коли ми в своє серце пустили Ісуса Христа, тому що Різдво – це день народження Ісуса Христа. І як можна святкувати день народження без іменинника, без самого главного? Якщо, наприклад, у вас буде день народження, а ваші рідні та близькі вирішать відпразнувати його без вас. Тобто Різдво – це день народження Ісуса Христа. І на першому місці на Різдві у нас має бути Ісус Христос, не просто якісь обряди, не просто щось своє, а має бути Ісус Христос. Він стукає у двері, Він стукає і хоче достукатися, тому що ми маємо почути Його Слово. Слово Боже є Ісус Христос, Біблія. Тому ми маємо пустити своє серце Ісуса, і тоді в нашому житті буде настояще Різдво.